Хто знає ютубера такого, як Міжган? Але Міжган не викладає відео вже 10 місяців. Але скоро це зміниться, бо скоро вийде нове відео від Міжгана. Бо Міжган виклав новий пост у своєму YouTube каналі. Зараз я його вам зачитаю. Сонечки, давно не бачився, але лише з тими, хто досі не підписаний на мій телеграм. До речі, люди, які підписані, дізнаються дату виходу нового відосу. Перші. А цей пост означає, що скоро вийде нове відео від Міжгана. І я хочу, щоб Міжган побачив це відео і написав мені якийсь коментарій. Як, наприклад, ось цьому ютуберу. Під цим відео. То я буду чекати нове відео від Міжгана і коментарій від Міжгана. Ну, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і бувайте!